Автодень на колесах, що 26 травня проходив на території одного із супермаркетів міста, розпочався з виставки ретроавтомобілів та мотоциклів. Паралельно проходили ярмарок, майстер-клас із гончарства та підготовка до змагань з автослалому серед жінок. Зі слів співорганізаторки заходу, членкині громадської організації «Дружина воїна» Наталії Дем'яник, ціль події – збір грошей на потреби українських воїнів, зокрема на запчастини для дронів.
Це є благодійний захід, захід на підтримку Збройних сил України, зокрема на мотопіхотний батальйон і на допомогу в будівництві реабілітаційного центру «Франко Гражда». Захід ми спільно з Прикарпатським автоклубом організовуємо вдруге.
Серед представлених на виставці ретроавтомобілів вінтажні BMW, Запорожець, Тойота і Волга, а також мотоцикли. Організувати виставку допоміг Станіславський ретроавтоклуб. Кожен охочий міг сфотографуватися біля авто за донат, розповідає Наталія Дем'яник. Власник і реставратор трьох ретроавтівок Микола Рабик говорить, що для виставки пригнав автомобілі з Галича.
Найстарший це «Москвич 401» з 55-го року, BMW E30 в оригіналі повністю і горбатий «Запорожець». Теж перероблений, мотор від «Жигуля» вже стоїть. Я постійно з батьком доєднуюся до таких заходів. Ми кожного року в Галичі робимо теж такий збір коштів на допомогу захисникам нашим.
На ярмарку за пожертву для воїнів люди могли придбати, зокрема, браслети ручної роботи, вироби з гільз, картини, а також випічку від кав'ярні 450. Дружина військовослужбовця Валентина Бурульник родом з Донеччини. Понад 2 роки, каже жінка, вона живе в Івано-Франківську. Валентина розповідає, що завжди долучається до заходів на підтримку українських воїнів.
Ці вироби робили самі дружини військовослужбовців на творчих майстер-класах. Це і магнитики, це і ручної роботи жіночі прикраси, і вервички, і картини. Саме дружини воїнів, мабуть, такою діяльністю можуть підтримати своїх чоловіків на фронті.
Крім ярмарку, для охочих проводили майстер-клас із гончарства. Також люди могли зіграти в безпрограшну лотерею і за донат від 200 гривень отримати приз. Тим часом на стоянці проходили змагання з автослалому серед жінок. Загалом змагалися 12 водійок, розповідає співорганізаторка заходу Наталія Кушніренко.
Тут є змійка, тут є паркування задом, тут є тещин двір, коли стоїть дуже багато машин, є така одна невеличка, є невеличке місце, куди треба своєю машиною так абсолютно рівно і гарно запаркуватися. І є одна така дуже атракційна річ, де висить кошечок, і треба, знаючи габарити і розворот своєї машини, радіус розвороту, треба дуже класно проїхати, зняти кошечок і повісити його назад на те саме місце.
Учасниця автослалому Оксана Мельничук говорить, що водить автомобіль рідко, тож доєдналася до заходу, щоб покращити водійські вміння.
Зараз, напевно, це актуально, тому що все більше жінок за кермом, тому це такий спосіб їх трошечки вдосконалити свої навички водіння, ну а плюс благодійність.
Кошик назад. Звісно, ще є можливість долучитись, ще є можливість зареєструватись, тому що поки що в нас певна реєстрація, а також
У перерві між заїздами чемпіон України з автослалому Володимир Власенко провів майстер-клас. За словами співорганізаторки заходу Наталії Кушніренко, під час автодня на колесах вдалося зібрати майже 45 тисяч гривень. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.